Читаю для усіх нас текст Божого Слова. Ми трошки пороздумуємо, і наше служіння буде йти до свого завершення. Дії святих апостолів, одинадцятий розділ, перший вірш. Дії апостолів одинадцять один. Апостоли й брати, які були в Юдеї, почули, що і язичники прийняли Боже Слово. Сьогодні тема моєї проповіді буде називатися «Прийняти Боже Слово». Ви знаєте, є різні чутки або сплетні, новини, які можуть ходити. І ми щось можемо прийняти до свого серця, а можемо щось відкинути. Я пам'ятаю початок війни в Україні, коли в нашому селі стали обдзвонювати і питати, а ви йдете до бомбосховища? Кажуть, бо вже там танки під'їжджають до нашого села. І люди збігалися, з'їжджалися, ну, бо почули певну інформацію. Які танки, які військові, не розібравшись в певній ситуації, не розібравшись в почутому, люди підняли паніку. Текст Божого Слова, який ми прочитали, брати й апостоли, які були в Юдеї, в Єрусалимі, почули, що язичники прийняли Боже Слово. Хто такі язичники? Всі люди, крім євреїв. Апостоли почули, що інші народи, крім євреїв, стали приймати Боже Слово. Виникає ж питання, а що таке Боже Слово? Деякі тексти Священного Писання на відповідь, що таке Боже Слово. І перший текст – це Євангелія Івана, перший розділ, першим віршом і чотирнадцятим віршом. Івана один, один і чотирнадцять. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. чотирнадцятий вірш. І Слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини.
На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. А далі Іван каже, це Слово стало тілом. Слово Боже – це Ісус Христос. Почули Боже Слово і прийняли Його. Чи я приймаю Ісуса Христа в своє життя? Чи я приймаю Ісуса в своє серце? Якщо я приймаю Його Слово, я приймаю Ісуса. Ви знаєте, що приймати, прийняти Слово – це не просто мати Біблію чи Євангелію в своєму домі, в своєму будинку чи квартирі. Прийняти Слово – це його читати, над ним роздумувати і старатися жити згідно того, що говорить це Слово. Боже Слово – це сам Ісус Христос, який прийшов до нас у вигляді людини. Це один момент. Другий момент, друге післання до Тимофія, третій розділ, шістнадцятим віршом. Друге Тимофія три шістнадцять. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Усе Писання богонатхненне. Боже Слово – це священне Писання, яке є натхненне Святим Духом, або ж то натхненне Богом. Чи приймаю я Писання Боже в своє життя? Ви знаєте, є люди, які, читаючи священне Писання, але вони вибирають певні моменти з Божого Слова і кажуть, ось на цьому потрібно будувати свою віру. Ось це потрібно сьогодні робити. Усе Писання Богонатхненне. І воно корисне для навчання, для докору, для того, щоб Божа людина ставала досконалою. Чи приймаємо ми в своє життя усе Боже Слово? Чи, можливо, ми щось вибираємо, а щось відкидаємо? Усе Писання Богонатхненне. Через усе Боже Слово Бог говорить до нас, людей, щоб дати нам спасіння, дати нам прощення гріхів і прийняти потім своє небесне царство. Ще один із моментів, що ж таке Боже Слово, перше післання апостола Павла до Солунян, другим розділом, тринадцятим віршом.
Павло каже, тому ми постійно дякуємо Богові за те, що ви, прийнявши почути від нас Слово Боже, сприйняли його не як людське слово, а як істинно Боже Слово, яке й діє у вас віруючих. Такий великий текст Божого Слова, але думка: почувши Слово, ви сприйняли його не як наше Слово, але як Боже Слово. Скажіть, будь ласка, коли ми читаємо, слухаємо Боже Слово, хто до нас промовляє? Промовляє проповідник? Чи через це Слово сам Бог промовляє до нашого з вами серця і життя? Апостол Павло, який пише лист до Солунян і каже: ви, почувши Слово від нас, але прийняли його не як наше Слово, а як Боже Слово. Деякі люди кажуть, якби мені явився ангел або Ісус Христос, я б йому повірив. Якби я побачив святу Божу людину, і вона мені сказала б слово, я б повірила. Бог для нас зробив і залишив своє слово. Але чи ми його приймаємо як Боже Слово? Багато людей, вони нехтують Біблією і кажуть, а хто там знає, що там написано? Вона переписувалася десятки разів. Археологія, наука підтверджує правдивість і істинність Біблії. Що Біблія, вона не пошкоджена, вона є правдивим писанням. Але ж ми не віримо. Ми, нам проще вірити Івану, Степану, ще комусь там на вулиці, але не вірити в те, що написано. Боже Слово – це Ісус Христос. Боже Слово – це Писання богонатхненне. І те Слово, яке ми чуємо, це голос Божий до нашого з вами серця, до нашого з вами життя. Але ми вправі прийняти або ж то відмовитися. Це наше з вами рішення. Що означає прийняти? Це покоритися. Це бути повністю згідним з тим, що нам пропонують, або що нам дають.
Що пропонує для нас Біблія? Що пропонує для нас Бог? Я повторююся, прощення гріхів, спасіння і вічне життя. Чи віриш ти, дорогий друже, в те, що пропонує тобі і мені Ісус Христос? Що далі відбувається в житті людини, яка повірила і приймає Боже Слово в своє життя? Римлян, десятий розділ, сімнадцятим віршом написано: тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Якщо я слухаю Слово Христове, слухаю Слово Боже і його приймаю, то моя віра буде виростати, моя віра буде збільшуватися. Пам'ятаєте, коли в середу у нас були гості, наші старші служителі, і один з служителів проповідував текст Писання, якщо людина повірила, що далі має слідувати? Хрещення. Повірили, покаялися і охрестилися. Якщо людина каже, я вірю Богові, але немає діл, вибачте, та віра мертва. Віра приходить від слухання, від читання Божого Слова, від прийняття Божого Слова. Коли ми сіємо насіння в землю, земля прийняла насіння, сприятливі погодні умови, і те насіння починає проростати, і вже потім дає свій плід. Ну не може так бути, що ми посіяли, є сприятливі умови, а насіння не, не зароджує. Хіба що те насіння негідне, воно спорчене, воно не має в собі життя. Але Боже Слово – це як приклад і насіння, яке приходить в наше серце. Але ось тут стоїть умова. Або ж ти приймаєш це Слово, або ж ти від нього відмовляєшся. Буде певна боротьба, будуть певні вагання, але в певний момент ми маємо сказати Богові: Боже, я приймаю Твоє Слово і я погоджуюся з Тобою, що немає іншого спасіння, крім імені Ісуса Христа. Немає іншої дороги бути в Твоєму царстві, як через віру, покаяння і водне хрещення, виконання Твоєї волі. Чому?
бо я прийняв Твоє Слово в своє серце. Другий момент, який відбувається ще в житті людини, коли людина приймає Боже Слово, це перше післання до апостола Петра, перший розділ, двадцять третім віршом. перше Петра один, двадцять три. Бо відроджені ви не з тлінного насіння, а з нетлінного, живим Божим Словом, що перебуває вічно. Коли людина приймає Боже Слово в своє життя, в своє серце, як живе вічне насіння, в життя людини приходить відродження. Або ж ми говоримо такі, такий вислів народження згори. Людина, яка не народилася згори, не може бачити Божого Царства і не може бачити Бога. В своїй проповіді Ісус Христос каже, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Чисте серце приходить внаслідок відродження через Боже Слово. Якщо немає Божого Слова в житті людини, яка б людина не була хороша, яка б людина не була добра по своїй природі, є люди дуже добрі по своїй природі, є дуже щирі, хороші люди, але це не віруючі люди. Вони Бога не люблять, вони Бога не шанують, вони не вірять у вічність. Вони живуть сьогоднішнім днем. Вони виховувалися в хороших сім'ях. Але виховання в хорошій сім'ї цього недостатньо, щоб бути в Божому царстві. Ніяке добре діло не дасть нам права ввійти в Боже царство. Тільки згідно Божого Слова, з виконанням Божої волі ми зможемо бути спасенні через віру в Ісуса Христа. Слава Йому! Коли людина приймає Боже Слово, приходить відродження або ж то народження згори. Бо це живе і вічне насіння, каже апостол Петро. Євангелія Івана, п'ятнадцятий розділ, третім віршом. Це ще один із моментів, що відбувається в нашому серці, в нашому житті, коли ми приймаємо Боже Слово. Євангелія Івана п'ятнадцять три. Ви вже чисті через Слово, яке я вам сказав.
Ви вже чисті через Слово, яке я вам сказав. Коли Боже Слово торкається нашого з вами життя, і ми приймаємо його в наше серце, ми приймаємо в наш розум, ми очищаємося від гріховності. Коли ми зустрічаємось з вами на домашніх групах, я задаю питання, що змінилося в вашому житті, коли ви стали приходити до церкви, читати Боже Слово і його вивчати. І ваші ж відповіді. Ми стали змінюватися. Наша поведінка, наш характер, наші певні вчинки, вони стали змінюватися. Бо Боже Слово робить процес очищення. Коли людина хоче робити гріх, але є Боже Слово в розумі і в серці, то Дух Святий нагадує нам це Слово. І Бог оберігає нас від гріховності. Але це все тільки тоді, коли ми приймаємо Боже Слово. Боже Слово може бути як молот, який буде розбивати наше камінне серце. Боже Слово може бути мечем, який буде обрізати наше серце. Недавно ми зайшли в один двір, я дивлюся на виноградник. Там була така непогана виноградна лоза, і один господар, ну так, так грубо, так жорстко обрізав цю виноградну лозу. Думаю, ну неправильно. Це ж виноградна лоза, до неї має бути правильний підхід, щоб вона потім давала свій плід. Дух Святий, як любящий виноградар, Він обрізає наше з вами серце. Дух Святий, Він говорить до мого і вашого серця, що нам потрібно змінювати, що нам потрібно приймати або відкидати в нашому житті. Ми можемо не покоритися, ми можемо відмовитися, ми можемо навіть відштовхнути. Є певні люди, які кажуть: Боже, не мішай мені, я хочу робити те чи інше. І Бог, Бог відступиться. Але якщо людина запрошує Бога в своє життя і просить: Боже, допоможи, збережи, дай сили, мудрості пройти і бути виконавцем Твоєї волі, Твого Слова, то Боже Слово живе і діюче, Боже Слово вічне, воно буде робити працю в нашому житті на очищення нас від гріховності. Бо Бог є святий.
І Він бажає, щоб ми були подібні до Нього через Його Слово і через віру. І останній момент, який хочу залишити для усіх нас, Євангелія Луки, восьмий розділ, п'ятнадцятим віршом. Христос говорить притчу, історію про доброго сіяча. Сіяч, який сіяв слово, який сіяв зерно, і те зерно падало в різний ґрунт, в різні серця. І тільки один ґрунт міг плодоносити. Луки, восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. Тож уважайте, як ви слухаєте. Вибачаюсь, п'ятнадцятий вірш. А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. А те, що на добрій землі, слово, почувши слово щирим серцем, бережуть. Боже Слово проповідується. Ісус Христос торкається нашого серця. Ісус Христос приходить в наше життя. Чи бережу я Його Слово в своєму серці? Чи, можливо, я нехтую тим Словом? А другий момент, а яке ж моє серце? Я приймаю це Слово. Чи, можливо, я кажу, ну, Боже, потім. Боже, я сьогодні хочу ще пожити в своє задоволення. А наше життя так швидко пролітає. Так швидко життя пролітає, дорогоцінні. Недавно ми закінчували школу, недавно ми одружувалися, недавно хтось виходив заміж, недавно дітки народжувалися. І ми дивимося на своє життя і кажемо, недавно у нас народився перший син, а вже ось на днях йому буде вісім років, недавно все було. Недавно ми приїхали сюди на Одещину, це ж було недавно. Так багато змінилося. Когось вже немає серед живих, хтось новий появився. А Боже Слово проповідується і робить свою працю. Але виникає питання в твоєму серці, дорогий друже, Боже Слово буде приносити плід, чи в твоєму серці Боже Слово буде пропадати, як в каменистій, в кам'янистому ґрунті, чи там, де Різні бур'яни, різні, різна суєта. Боже Слово. Тільки воно спроміжне запалити життя людини, щоб людина могла приносити добрі плоди. Що ти будеш робити з почутим Божим Словом? Ти його приймеш, і буде радість для тебе і для інших людей. Чи ти відкинеш Боже Слово? Апостоли і ті, хто знаходився в Юдеї, вони почули, що язичники прийняли Боже Слово. Чи ти приймеш Боже Слово, чи ти знехтуєш і відкинеш? Це твоє рішення. Я хотів би зараз запросити нас для молитви. Ми помолимось, щоб Бог допоміг нам прийняти Його Слово, дорогоцінні. А можливо, хтось є сьогодні в цьому зібранні, і в вашому серці є боротьба. Ви хотіли б бути виконавцем Божого Слова, виконавцем Божої волі, але ви не маєте сили, і ви хотіли б, щоб за вас помолилися, просто підтримали в молитві, щоб Бог вам допоміг прийняти Його Слово. Якщо є такі люди, ви можете підняти руку, і ми звернемось до Бога. Господи, допоможи, допоможи бути виконавцями Твого Слова і жити згідно волі Твоєї. Давайте ми про це помолимося. Дорогий наш Господь, ми дякуємо за Ісуса Христа, за те живе Слово, яке прийшло в наше життя. Ми дякуємо Тобі, Боже, що це Слово, воно очищає, це Слово, воно перемінює нас і приводить нас до вічності, до життя з Тобою, Господи. Ти бачиш тих, хто піднімав руку. Ти знаєш ту боротьбу, яка є в житті. Я прошу Тебе, Отче, допоможи. Допоможи жити згідно Твого Слова, жити згідно Твоєї волі і вже потім бути в Твоєму царстві. Боже, нехай ворог не обкрадає нас, щоб нам не бути обкраденими, але нам приймати Твоє Слово і берегти в своєму серці. Я молю Тебе, Отче, благослови і будь надалі з нами. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.